двадцять один мільярд гривень надійшло до бюджету Черкащини протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього. Ця сума на третину більша, ніж торік, повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Джерела надходжень, е, звісним чином, це переважно, як е, відомо при е, бюджетуванні, це надходження від е, податку на доходи фізичних осіб. Ми намагалися і працювали дуже плідно з громадами щодо збільшення надходжень саме податку за землю. І акцизний податок у нас теж е, загальна тенденція до збільшення е, очевидна.
Гроші спрямують на соцзахист військових, переселенців, а також на розвиток об'єктів житлово-комунального господарства, медичних і освітніх закладів.
На оборонні цілі у нас було передбачено відповідно до наших планів, нашого бюджетного цього року, близько сімсот вісімдесят мільйонів гривень, і ми станом на сьогодні приблизно близько п'ятсот сімдесят використали на соціальний захист військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. Планується до кінця року використати сто вісімдесят п'ять мільйонів, станом на зараз ми використали сто два мільйони. Облаштування укриттів ми передбачали на це за всіма видами бюджетів місцевих по територіальних громадах і обласному бюджеті близько чотириста тридцять мільйонів, використано практично сто шістдесят мільйонів гривень.